Повчальна притча про найцінніше у нашому житті. У провінційному містечку жила самотня старенька, а по сусідству з нею жила сім'я, мати з маленькою дівчинкою. Дівчинка вважала сусідку своїм другом, часто бігала до неї, а старенька розповідала мудрі історії, пригощала цукерками, жартувала з нею, грала в ігри. Через деякий час дівчинка виросла і поїхала вчитися у велике місто. Там у неї з'явилося цікаве і барвисте життя. У неї зовсім не було часу, щоб згадати про будинок, відвідати матір і стареньку бабцю. Одного разу дівчина отримала лист. Мати повідомляла, що сусідка померла. Дівчина заплакала, адже старенька дарувала їй добро й турботу, багато чому навчила. Вона помчалася додому попрощатися з старенькою бабцею. Після церемонії прощання дівчина вирішила зайти в спорожнілий сусідський будинок, де проводила своє дитинство. З обстановки нічого не змінилося, всі речі лежали так, як і багато років тому. Але вона не побачила одного важливого предмета. Вона згадала, що на столі завжди знаходилась дерев'яна шкатулка. Стара зберігала в ній щось, що було для неї найціннішим на світі. Так вона завжди пояснювала дівчинці. Але тепер цієї скриньки дівчина не бачила. Вона припустила, що її забрав на пам'ять хтось із родичів старенької. Через деякий час дівчина повернулася до своїх справ, але тепер все частіше згадувала бабцю. Минуло трохи подій з дня смерті старої, і дівчині доставили посилку, відправником якого зазначилась сусідка. Дівчина з хвилюванням відкрила її. Всередині, загорнута в стару газету, лежала та сама дерев'яна шкатулка. Тримаючи цінну для старенької річ, руки дівчини тремтіли, але вона там знаходився кишеньковий годинник, на який було нанесене гравірування. «Спасибі тобі за той цінний і щасливий час, що ти приділяла мені».
З очей дівчини втекли сльози, і вона розуміла, що для бабці найдорожчим і цінним на світі був час, який вона проводила поруч із маленьким другом. Після того дівчина багато чого зрозуміла і стала більше приділяти часу та увагу своїй матері, близьким та рідним. Мораль. Це притча про найцінніше, що є в житті. Найцінніше, що можна подарувати комусь, це наш час, адже ми віддаємо те, що не можемо вже повернути ніколи. Важливо розуміти, що час можна знайти для всього, що будемо вважати цінним і потрібним. Щоб зробити щось велике і важливе, можливо, саме сьогодні для цього найкращий день в нашому житті. Цінуйте час, проведений поруч з близькими людьми, і будьте вдячні їм просто за те, що вони є в нашому житті.